Вітаю всіх на каналі Перший смачний. Пропоную ідею смачного сніданку. Готується дуже швидко з недорогих та доступних продуктів. Три хвилинки і сніданок готов. Для цього потрібно нарізати на невеликі шматочки половину листа лаваша. Додати до нього чотири яйця, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки паприки, пів чайної ложки сухого часнику, пів чайної ложки чорного меленого перцю. З'єднати всі продукти. До речі, всі спеції додавайте до свого смаку. Злегка прогріти пательню і додати до неї двадцять грам вершкового масла, розтопити його, після чого вилити суміш з яєць і лаваша на пательню. Рівномірно розподілити. Викласти зверху на суміш по колу нарізані ковбаску, яку маєте в холодильнику, любий твердий сир або бринзу, помідорки. Та додайте листя базиліку, але це може бути будь-яка зелень. Накрити кришкою та смажити дві-три хвилинки на повільному вогні. Від такого сніданку ніхто не відмовиться. І, до речі, це може бути ідея для швидкого обіду або вечері. Швидкий та ситний сніданок готов. Ммм, яка це смакота! Готуйте з задоволенням.